Це досить розповсюджене захворювання. Частота його може досягати навіть 70%. Особливо, в першу чергу, страждають жінки і частіше зустрічаються саме у них. Сьогодні ми виконали ендовенозну лазерну абляцію в комбінації з мініфлебектомією для лікування варикозної хвороби нижніх кінцівок. Перед самою операцією ми обов'язково робимо УЗД вен, розмітку вен, пояснюємо пацієнту, які саме вени ми прибираємо, чому ми їх прибираємо, які вени ми залишаємо. Під місцевою анестезією робиться пункція цієї вени, туди ставиться спеціальний катетер, інтродюсер, через який потім заводиться світловод лазерний. Вену ми вставляємо і знутрі можемо венку запаяти, який заводиться під контролем УЗД до тої ділянки, де поверхнева система з'єднується з глибокою венозною системою. Після цього робиться додаткова тумесцентна анестезія, яка дозволяє зменшити діаметр вени, знеболити. Лазер нагріває безпосередньо саму вену, і це дозволяє цю вену якби закрити, ми якби ніби її заварюємо. Операція зайняла близько 40 хвилин. Пацієнтка наша вже одразу змогла піти додому.